Знімати вже... мене не треба. Ви не знаєте хто я? Ну то ж я, я знаю, ну документи. Так ви, ви не зупиняєтесь, ще після? раз говорю він. Ви що, мене спровокувати хочете? На що, що провокувати? Що ви робите? Покажіть ви документ. знаєте, я? Откуди я знаю. Ну давайте в ГУНП проїдемо познайомимося. Заодно з новим керівником познайомимось. Вам заборонено проводити спільні заходи. Так, так. представтесь, будь ласка, 18 сон три. Не буду я да не Представтеся, кажу. Він не зупиняється. Ви що з ними ходите? Тобто представлятись не збираєтесь. Зброя справжня. Поїхали. У вас зброя кажуть, справи. З вами нема проспілкуватися. Якщо ви відмовляєтеся, не збираюся вас тягнути. Ми познайомимось. Гарного вам дня. Іду один на околиці, пішки, околиці Кропівницького. Ні душі. і тут поліціянти, два ТЦКшники. Як бачите, ніхто нікого в морди в пол не поклав. Ось такі от справи. Відстоюйте свої права. Ну або ляжте, загиньте.